вісімнадцята на годиннику. Це новини Т С Н і я, Карина Вакарєва, підбиватиму перші підсумки цього дня. Один день зі світлом. В Укренерго заявили про зміни у графіках відключення електрики на найближчі два тижні. Отже, з дев'ятого по двадцять четверте липня кожна область отримуватиме один день без жодних обмежень. За умови, звісно, якщо не буде масованих російських атак на українську енергетику. Отже, дев'ятого липня цілу добу зі світлом житиме Дніпропетровщина, десятого липня Київ, а одинадцятого Київщина та Хмельниччина. Графіки на наступні дні та для інших регіонів уже є на сайті Укренерго. Таким чином хочуть визначити фактичне споживання у кожній області без відімкнення світла і краще прогнозувати режим роботи української енергосистеми. Ще більше відключень світла сьогодні. Про це повідомляє Укренерго. Посилені графіки – це коли відмикають одночасно по три черги споживачів, тривають з третьої ранку і до одинадцятої, а також з п'ятнадцятої до двадцять третьої години. Загалом же ситуація з відключеннями світла має поліпшитися наприкінці серпня, розповіли Т С Н у Центрі досліджень енергетики. У вересні та жовтні фахівці очікують мінімальних відключень, проте українців уже попереджають, щоби готувалися до складної зими. Мешканцям висотних будинків, які повністю залежать від електрики, варто подбати про додаткові генератори, радить директор Центру досліджень енергетики Олександр Харченко.
Власне, готуватися до цієї зими доволі зрозуміло як, немає великих варіантів. Коли ми кажемо про багатоквартирні будинки, особливо, особливо висотні будинки, їм дійсно необхідно встановлювати живлення на насоси, резервне живлення на насоси водяні, на насоси опалення. Так само ці будинки потребують резервного живлення для ліфтів, тому що зрозуміло, що вище там умовного десятого поверху, особливо літнім людям, вкрай складно підійматися.
Через удари по Донеччині одна людина загинула, п'ятнадцятеро поранені. У Новогродівці через влучання дрону в будинок постраждало подружжя, а через годину росіяни вдарили знову і поранення дістали п'ять юнаків та двоє дівчат-підлітків. У Красногорівці росіяни вбили чоловіка, ще семеро людей постраждали у Кураховому та Українську. Одна людина загинула та двоє поранених у Краматорському та Бахмутському районах. Руйнувань зазнали інфраструктура, приватні оселі та багатоповерхівки. Троє людей поранено на Херсонщині. Росіяни обстріляли вісімнадцять населених пунктів за добу. Пошкодили дві багатоповерхівки та одинадцять приватних будинків, медичний заклад, газогін та господарські споруди. Через ворожі атаки на Харківщині загинули двоє людей, п'ятеро постраждали. У селищі Липці поліцейські потрапили під обстріл під час евакуації місцевих. Їхній автомобіль посікло уламками, але люди не постраждали. Натомість у Вовчанській громаді росіяни вбили чоловіка. Його хату вщент зруйнував ворожий снаряд. У селі Глушківка через обстріл зайнялася пожежа. П'ятеро людей отримали поранення, ще одна жінка загинула.
Росіянам вдалося закріпитися у селі Сотницький Козачок на північний схід від Харкова, просто на російсько-українському кордоні. Про це повідомляють аналітики діп стейт. Вони також зафіксували нове просування російської армії поблизу Торецька, у Північному та біля Дружби. Там, зазначають у проєкті, бої тривають уже на вулицях. Ця лінія нині є однією з найгарячіших, про це запевняють і у Генштабі. Залишається напруженою Покровська вісь. Наші захисники за добу відбили тридцять вісім ворожих штурмів. Тим часом в Інституті вивчення війни зазначають, Путін не планує припиняти війну, бо впевнений у своїй перемозі за рахунок так званого повзучого наступу. Та поки російський диктатор плекає надії, наші воїни продовжують завдавати окупантам втрат у живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж усієї лінії фронту. Нікого у Європі не попередив і поїхав до Москви. Віктор Орбан прибув до кремлівського диктатора і називає свій неоголошений візит миротворчим. Це викликало хвилю обурення та запитань серед європейських посадовців. Буквально кілька днів тому угорський прем'єр був у Києві і під час зустрічі з Зеленським закликав до припинення вогню та перемир'я. Навіщо він тепер поїхав до Путіна і як на це реагує Захід? Оксана Ткаченко розповість.
Після Києва до російської столиці Віктор Орбан несподівано вирушив до Москви. У своїх соцмережах угорський прем'єр оприлюднює фото з аеропорту Внуково з підписом про миротворчий характер візиту. На зустрічі з Путіним Орбан анонсує, будуть обговорювати війну в Україні.
És ezt a helyzetet szerettem volna felhasználni arra, hogy fontos kérdésekről tudjak önnel szót váltani.
Угорщина поступово стане єдиною європейською країною, яка може розмовляти з усіма.
Lassan Magyarország az egyetlen olyan ország Európában, aki mindenkivel tud beszélni.
Я би хотів дізнатись вашу позицію щодо кількох важливих для Європи питань.
És néhány kérdésben, amely fontos. Soron következő lépést.
Перед вилітом політик заявив в ефірі державного радіо, що хоча головування у Раді Є С не дає Угорщині мандату для переговорів з Кремлем, водночас дорікнув європейським посадовцям в бездіяльності, мовляв, миру з комфортних брюссельських крісел не досягти.
Ezt majd rájuk. Békecsúcson Oroszországnak is részt kell vennie. Az fontos, hogy mi magyarok emlékeztessük magunkat arra, akkor kell rólunk beszélni, hogyha már az ember magától nem jön. Ha azt gondoljuk, hogy zajlanak az események, tárgyalási formátumnak tűnnek, mert asztalok mögött ülünk és megbeszélünk kérdéseket, de nem tárgyalunk.
Те, що я роблю, може здаватися форматом переговорів, коли ми сидимо за столами, обговорюємо речі, але це не переговори.
Ezért nekem nem is kell mandátum, mert nem képviselek én semmit.
Тому мені не потрібен мандат, оскільки я нікого не представляю.
Én egyetlen dolgot teszek, elmegyek azokra a helyekre, ahol olyan háborús veszély van, vagy háború, aminek Európára és Magyarországra nézve is van negatív következménye, és tényeket tisztázok.
Все, що я роблю, це відвідую місця, де йде війна або загроза війни, яка загрожує Європейському Союзу і Угорщині, або має для нас негативні наслідки, та роз'яснюю факти та ставлю питання.
Те, що угорський прем'єр вирушив до Росії без жодних погоджень з Є С, свідчить реакція європейських посадовців. Від початку місяця Будапешт почав головувати у Раді Є С за ротаційним принципом. Тож нинішній візит може сприйматися саме як офіційна позиція Брюсселю. Чинний очільник Євроради Шарль Мішель у соцмережі Ікс поспішив запевнити, мандату на будь-які переговори з Путіним ніхто не давав.
Країна, що головує в Є С, не має повноважень взаємодіяти з Росією від імені Є С. Європейська Рада однозначна: Росія – агресор, Україна – жертва. Жодні дискусії про Україну не можуть відбуватися без України.
Здивований візитом Орбана до Москви і польський прем'єр. Дональд Туск спершу навіть не повірив чуткам і публічно попросив угорського очільника підтвердити інформацію. В Єврокомісії не менш бурхлива реакція. Очільниця відомства Урсула фон дер Ляєн сенсу у таких переговорах не бачить.
But it is also filled with immense opportunities.
Умиротворення не зупинить Путіна, тільки єдність і рішучість прокладуть шлях до всеосяжного, справедливого і міцного миру в Україні.
Віктор Орбан – єдиний очільник з усіх країн Євросоюзу, який зберігає тісні зв'язки з Москвою від початку повномасштабного вторгнення, а також активно критикує Захід через постачання зброї Україні. Цього тижня Орбан уперше за дванадцять років відвідав українську столицю і мав перемовини із Зеленським, під час яких закликав до припинення вогню задля мирних переговорів.
Я попросив президента Зеленського подумати про те, чи можна зробити перерву, припинити вогонь і потім почати переговори.
В Офісі президента повідомили, що Україна відмовилася від такої пропозиції, а шлях до досягнення миру, кажуть, пролягає виключно через мирні ініціативи, запропоновані на саміті в Швейцарії. Не налаштований припиняти вогонь і Путін. Напередодні під час свого візиту до Казахстану він відкинув такі пропозиції. Мовляв, передумовою для цього кроку має стати незворотня демілітаризація України. Фахівці з Інституту вивчення війни проаналізували виступ кремлівського керманича і кажуть, у такий спосіб Путін неприховано вимагає фактичної капітуляції України і геть не налаштований на серйозні переговори чи якісь поступки.
Пока же Запад игнорирует наши интересы легитимности действующей исполнительной власти на Украине. Условия очень простые. Украинские войска, некоторые из присутствующих знают об этом. После того, как в начале диалога с
Оксана Ткаченко, Т С Н, один плюс один.
Генсек НАТО сподівається, що Україна увійде до Альянсу впродовж наступних десяти років. Про це він розповів в інтерв'ю агенції Ді Пі Ей. Також Столтенберг перед самітом НАТО у Вашингтоні закликав до ще більшої військової допомоги Україні. Що сильнішою буде наша підтримка, то швидше ця війна може закінчитися, наголосив він. Зазначу, що на ювілейному сімдесят п'ятому саміті Альянсу у Вашингтоні, який почнеться дев'ятого липня, про членство України у блоці не йтиметься. Натомість мають оголосити про створення нової структури під назвою «Допомога НАТО з безпеки і тренування для України», яка координуватиме усі види допомоги Києву. Також союзники по Альянсу мають намір домовитися щодо суворішої стандартизації боєприпасів, щоби зробити їх взаємозамінними на полі бою. Уперше за чотирнадцять років лейбористи перемогли на виборах у Великій Британії. За попереднім підрахунком вони отримають більшість у парламенті аж чотириста десять місць. Консервативна партія чинного прем'єра Ріші Сунака зазнала поразки, і той готується поступатися кріслом Кіру Стармеру. Вже сьогодні лідер консерваторів матиме аудієнцію у короля Сполученого Королівства. І от про результати виборів у Британії та що вони принесуть для України, Оксана Ткаченко докладніше розкаже.
Кіт Ларі – офіційний мишолов резиденції британського прем'єра за останні майже чотирнадцять років устиг пожити із щонайменше п'ятьма різними очільниками уряду. Усі вони були консерваторами, але після учорашніх дострокових виборів до парламенту у стіни будинку на Даунінг-стріт уперше зайде лідер лейбористської партії. Це була абсолютна і беззаперечна перемога. За попереднім підрахунком голосів, лейбористи отримують більшість. Це аж чотириста десять місць у парламенті. А лідеру політсили і колишньому тіньовому міністру фінансів Кіру Стармеру пророкують крісло прем'єра. Під час переможної промови з обличчя Стармера не сходить усмішка.
Велике спасибі за такий прийом, який дивовижний прийом. Ми це зробили. Ви проводили кампанію, ви боролися за це, ви голосували за це, і ось воно настало. Зміни починаються вже зараз. Я почуваюся добре, я повинен бути чесним, щоб змінити партію, але такий мандат пов'язаний з великою відповідальністю. Нашим завданням є ніщо інше, як оновлення ідей, які об'єднують цю країну.
Оновлення та зміни – це те, що штовхало багатьох британців віддати перевагу лейбористам. Надто вже були розчаровані політикою консерваторів, яких багато хто вважав елітарними. Взнаки давалося збіднішення населення, нестача житла, ріст цін на комунальні послуги та й інші товари. Була претензія до низки страйків, що їх влаштовували медпрацівники і робітники громадського транспорту, через що не раз були паралізовані міста.
I think the future will be better. I think the future will be more better now.
Отже, оскільки лейбористська партія зараз при владі, я відчуваю, в країні буде краще з точки зору роботи та безпеки, тож захисту в країні буде більше і більше робочих місць для країни.
So since the Labour Party is in, is in power now, I think the country will be more better in terms of job, in terms of safety. So there will be more of protection.
People need the change.
Людям потрібні зміни. Зараз ми маємо зміни, але ми чекаємо, щоб побачити, що ці зміни принесуть, тому що немає грошей, а без грошей немає зростання. Без зростання ви не можете змусити державні служби працювати належним чином.
Консерватори отримали лише сто дев'ятнадцять місць у парламенті. Чинний прем'єр Ріші Сунак вже визнав поразку і привітав суперника Стармера з перемогою, заявивши, що вердикт британського народу стане повчальним уроком для їх політсили.
The British people have delivered a
Сьогодні ввечері ми отримали ефект протверезіння, і я беру на себе відповідальність за втрату місць для багатьох працьовитих кандидатів від консерваторів, які програли, незважаючи на їхні невтомні зусилля, їхні місцеві рекорди та їхню відданість своїм громадам. Мені шкода, але я залишаю посаду прем'єр-міністра, який віддався на повну.
І вперше, хоча з невеликим результатом, усього у чотири місця до британського парламенту увійшли праві популісти на чолі з Найджелом Фараджем, відомим своєю прихильністю до Росії. Але чотирьох місць недостатньо, аби правити балом, на відміну від тенденцій в Євросоюзі, як свідчать опитування, для вісімдесяти відсотків британців Кремль лишається агресором, а Україна – дружньою державою.
Лідер лейбористів Кір Стармер, який очолить уряд, і сам послідовно підтримував Київ. У лютому минулого року він навіть приїздив до України, відвідав Бучу та Ірпінь, мав зустріч із Зеленським і запевнив, що за його правління у відносинах з Лондоном нічого не зміниться. Вони продовжать надавати нам і військову, і фінансову допомогу. Уже сьогодні по обіді Стармер та Сунак по черзі прибудуть до британського короля Чарльза третього. Як того вимагає традиція, один складе повноваження перед монархом, а інший їх прийме. Оксана Ткаченко, Т С Н, один плюс один.
Росіяни стратили понад сто десять українських військовополонених. Про це повідомив очільник департаменту Офісу генпрокурора з протидії військовим злочинам Юрій Білоусов. За його словами, до цього числа входять також українські захисники, які загинули під час теракту в Оленівці. У липні двадцять другого росіяни підірвали будівлю колишньої колонії, де утримували наших військовополонених, які вийшли з Азовсталі. Тоді в Офісі генпрокурора повідомили про сорок загиблих та сто тридцять поранених українських оборонців. Також Юрій Білоусов наголосив, катування українських полонених росіянами стає системним і свідчить про те, що це невід'ємна складова політики Росії. Наразі українські слідчі збирають доказову базу з місць, де катувань було найбільше. Перешкоджання Зе Ес У та хуліганство. На Прикарпатті поліція відкрила одразу два кримінальні провадження щодо нападу на представників Те Це Ка у Ворохті. Інцидент трапився напередодні. На мобільний блокпост прикордонників та Те Це Ка, який встановили на в'їзді до селища, напали майже дві сотні місцевих жителів. Більшість із них – чоловіки. Селяни звинуватили військових у зриві курортного сезону. Мовляв, люди бояться до них їхати через пост із військовиками. Одного з працівників Те Це Ка побили і пошкодили його автівку. сорокасемирічний чоловік, колишній фронтовик, у військкоматі працює після поранення. Через напад у Ворохті йому знову довелося звертатися до лікарів. У Києві відкрилася виставка скіфського золота. Експозицію «Скарби Криму. Повернення» можна побачити у скарбниці Національного музею історії України. Це артефакти, за які наша країна дев'ять років вела суперечку в міжнародних судах. Подробиці у Нелі Ковальської.
Людей тут вже достатньо, люди поспішають, аби подивитися дійсно унікальні речі, унікальні вони, власне, і своєю вартістю і цінністю для української історії, української культури, і унікальні вони тим, що це величезна перемога України в правовому полі. Дивом вдалося повернути всі ці коштовності в Україну. Нагадаю, у дві тисячі чотирнадцятому році Коли Крим, власне, було окуповано, всі ці речі перебували на виставці в Нідерландах. Протягом дев'яти років Україна боролася за повернення всіх цих коштовностей, власне, на свою територію. Не в Крим, а до Києва. І от врешті все це тут. Вся виставка розмістилася у чотирьох невеличких залах. Тут є кам'яні витвори мистецтва, дуже багато золотих прикрас. Найдавніший експонат, який тут є, це маленькі рибки. Вони п'ятого століття до нашої ери. Взагалі ж вся експозиція дає дуже чітке уявлення про історію Крима та Причорномор'я. І це дуже важливо. Організатори виставки кажуть про те, що це передостаннє місце експонування цих всіх коштовних речей. Щойно Крим буде звільнено, всі ці прекрасні експонати повернуться додому. Це є мета. Ну і від зараз, з сьогоднішнього дня, з другої години, цю виставку може відвідати будь-хто. Ціна квитка сто п'ятдесят гривень. Приходьте і дивуйтеся тому, що тут можна побачити. Нелі Ковальська, Т С Н один плюс один.
З вами була Карина Вакарєва з проміжними підсумками п'ятниці п'ятого липня. Залишайтеся з нами, підписуйтеся на YouTube канал Т С Н, щоби завжди бути в курсі оперативної та цікавої інформації.